Всім привіт! Сьогодні у нас новиночка, дві навіть. Почнемо з Омблігона, того що це кава чемпіонська. Це кава рідкісна, це кава з Колумбії, з регіону Уіла, яка тільки там росте. Походження її невідоме, як вона вийшла така хороша, яка вона є, теж невідомо, але відомо наступне, що вона нереально смачна. Нюх-тест. Квіточки, солодкі фрукти. Отак воно пахне. Далі, друга новинка. Це кавомолка від 1Zpresso або 1Zpresso, або називайте як хочете. 1Zpresso, коротше. ZP6, запорізька кавомолка, насправді ні, тайванська, але називається zp6. Отаке має тіло, дуже схоже на K-Ultra, дуже схожа. Єдине, що Капро, K-Ultra, ну коротше, на топову модель за дуже дорого денег. От вона схожа, я плутаю назву постійно. Але тільки оця така більш квадратна. Більш квадратна та закруглена, по суті, виглядає дуже-дуже однаково. Така сама складна ручка, яка складається, знаєте, як та? Отак от робите. І вона скручується, і типу як...
Як ти зробив це?
Тут притисну, отак притисну і поверну.
Я скажу, що бо малаш кава.
Вектор сили туди. Натискаємо туди. Оп, фішка цієї кавомолки, їх насправді багато. По-перше, вона дуже здорова, дебела і важкенька. Така, нею можна захищатися. Тут дуже-дуже великий бачок для змеленої кави. Прям багато, 30-35 грамів, легко зараз можна сюди вмістити. Але найголовніша фішка і, по суті, чим вона крута, це жорнами, їх геометрією. Тут гептагональні жорна, які заточені під фільтр. Ця кавомолка заявлено робить найсмачніший фільтр в світі. Було б цікаво порівняти її з Кенією нашою, найкращою кавомолкою для фільтру, просто без навіть конкурентів. Але це буде нечесно, бо цінова різниця у них доволі, доволі серйозна. Тому сьогодні будемо порівнювати з команданти. У жорного команданти і у жорного цієї кавомолки мають бути протилежностями. Чемпіони беруть помел доволі крупний на команданти, 25 там, до 30 кліків, коротше кажучи. І з свого прекрасного, дуже дорогого і смачного зерна роблять, виварюють не дуже багато, відсоток екстракції доволі маленький, доволі низький. Тут же можна цей відсоток екстракції гнати просто до небес, як на Кенії. Чому я кажу, що вони схожі? Кенія прекрасна, вони шикарні, ідеальні провер жорна, і де тут можна молоти дуже-дуже дрібно, і відсоток екстракції можна гнати до небес і робити собі ТДС там 1,7, і буде вам смачно. Хоча верхня планка, кажуть, 1,45 і далі вже не смачно. Це неправда. Можна дуже багато взяти свого зерна смаку, і буде нормально, буде дуже смачно. І тут теж обіцяють нам таку саму історію. На жаль, ми сьогодні не можемо це порівняти, бо у нас немає рефрактометра, але по смаку плюс-мінус розберемося. Дуже хочеться поварити омблігон. Дуже хочеться. У мене сьогодні дві воронки, я буду їх одночасно заварювати.
Єдине, що я думаю, я візьму різні помели. Тут візьму крупніше, тут візьму дрібніше. 2, 3, 4, 5, 20. 20 хай буде, да? Ну да, 20 це такий, типу, стандартний провар помел на Командант, наскільки я пам'ятаю. А тут буде, у нас зручно, з циферки, помел регулюється зверху, що прекрасно, обожнюю це. Тут буде 3,5, десь так. Це доволі дрібний, це сильно дрібніше, ніж 20, сильно. Підзаваримо по 20 грам кави. Чому ні? До речі, кава посмажена, по-моєму, вчора. Обіцяють, що zp6 не сильно швидка. Команданте відомий своєю нешвидкістю, своєю повільністю, прям відомий на весь світ. Але ця обіцяють, що не сильно швидше або повільніше навіть. Поїхали. Ага. <laughs> 5. О, 58 секунд. Хай буде 58 секунд. Ну тут завжди, завжди ще така фігня є, що одне зернятко десь заблукало, потім його треба домолоти. Постійно таке. Якщо прям рахувати по-чесному, по-чесному, хвилина 10, але 58 секунд. О, тут звук такий, да, вже приємний якийсь. До речі, чому я взяв, знову ж таки, Команданте, а, я вже казав, да, і 1Zpresso, вони мають бути кардинально різні, абсолютно, по смаку, по профілю чашки. І це ми сьогодні, не сьогодні, зараз перевіримо. 43, 44, 45 секунд. Ну ні, все одно швидше. Все одно сильно швидше, зараза. Да? Отак от. Хоча це не фантастика по швидкості. Це типа.
Це 3,5.
Це 3,5, це дрібніший помел, ніж тут, але це все одно, ну, кіно швидше без молола. Ну, понятно, ну, це естественно.
20 секунд.
Кіно за 20 секунд, да. Все одно це швидше, ніж Команданте. Хоча ми наголошувалося, що вона не сильно швидка. Отак от. Це я не засираю, Команданте тут slow feeding процес по одному зернятку, грубо кажучи, дійсно дуже їх по чуть-чуть в жорна, як це, скормлює кавомолка ця. Тут, знаєте, побільше зараз бере, але все одно, це я не обсираю Команданте, це я просто наголошую, щоб ви не засмучувалися в разі чого, щоб воно отак от. Так, а я казав, що тут гептагональні жорна 48 мм, сталеві, само собою, не кераміка, <laughs> шутка, шутка, сталеві, 48 мм. З цікавою геометрією, знову ж таки. Там така поверхня, що крашить зерно, що його ламає, доволі велика, і поверхня, що ріже зерно, ну, зубчики самі, доволі маленькі. І що це робить таке ідеальний провар жорна. В теорії. Сьогодні перевіримо. Сьогодні перевіримо. Що ти смієшся? Це ті самі квіткові аромати, тільки підсилені. Дивіться, це доволі крупно. 20 кліків — це немало. За текстурою як розтворяха. За розміром, ніби. Ну, може, трошки дрібніше. Ні, дрібніше, дрібніше, але тим не менше.
Покажи на пальці.
Зараз.
Тут чуть-чуть залишається, але небагато. Теж статики нема. Показую. В команданті її зовсім-зовсім нема, тут її майже немає. Так, розрівняємо. Давайте, ладно, покажу.
Статично.
Оп. Отаке. Так, рецепт 8, 16, 32. Це 80 грам, 160 і 320. Відповідно, що там, на 45-й?
50, 50, 1, 1, 50 on 50.
На 50. Ще раз.
50 on 50.
50, хвилина 40, да?
50.
А, 50 і хвилина 50. Понял, хорошо. Ви поняли, да? Ну, я понял.
SSD. SSD.
<laughs> SSD, коротше кажучи, я забуваю постійно. Блін, нагадує сідру ця кава. От прямо от є щось дуже-дуже схоже з сидрою. Ні, давай коротше рецепт зробимо.
Що ні?
Давай 260. І там водою розбавимо. Тупо води не хватить. Так, і байпасиком розбавимо їх. <laughs> Грам по, не знаю. Але спробуємо так. Ну дивись, тут 2,40 і капає не так ледь-ледь. Тут все-таки швидше було. ЗПшка на дрібнішому помелі була чуть-чуть швидше. Наче як. Ладно, то таке. Пробуємо zp6. Блін, як вона пахне. Я в квітковому магазині. Це кава чи кавомолка так вкусно робить? Це дуже насичено, того що треба ще раз бавити насправді. Давай, я тільки тут спробую і підрозбавлю ще. Блін, я облився. А що за водичка?
Серйозно.
Серйозно? З мінералами? Ця легша в 1000 раз.
Що логічно.
Кислотніша, менш солодка. Якщо отак от все разом казати, просто zp6 смачніше вийшло. zp6 смачніше.
Але
Ви бачили, і вона швидше готувалася, причому.
чи можна компенсувати помилку?
Не сильно, але трошечки. Команданти? Ні, можна, звичайно. Можна зробити ще дрібніше. Вона, насправді, в гіркоту трошки пішла. От мені не подобається.
Ти можеш порівняти свої дескриптори з тим, що на сайті. Назви щось.
По амблігону. Ананас. Щас. От на zp6 дуже якісно читаються дескриптори. Можна, насправді я їх прямо відчуваю. Просто не можу сказати, що це.
Тактильність, тактильність ще.
Щас, чекай, чекай, чекай. От точно ананасова, якийсь ківі, якась щас ягода, щас можу понять, що це.
Блін, ніби рябіна якась. Ніби морозиво мені нагадує. Отут поєднання тропіків ягід, і вона тільна по тілу. Щас вам скажу, щас. Важко.
Дуже добре.
Шовковиста, от шовковиста. От тут нема такого тіла, що це йогурт, чи це сироп. Воно таке шовковисте, дуже легеньке, приємне, але не чайне. Все, ця кава дивує одразу, це правда. Бо зерно має дуже м'який та приємний арома, в якому після змелювання і заварювання можна відчути банан, полуницю та черешню. Ну, черешня, горобина, ну, різниця велика, але да. Смак дуже складний і багатошаровий, це правда. Нотки полуниці термічно обробленої, слива, винні з лагідними тропіками, до якої долучається цитрус, трави та легкі спеції. Втім, цитрус домінує. І завершиться все нотками рому. О, оце точно. Оце точно. Деталізований благородний кенійський смак.
Це інше.
Це інше, да, це інше. Це вже який кенійський смак.
А, ти зачекай, профіль чашки подивись.
Ні. А, це все, все, все. А, це табличка. А я думаю, що це? Так, смак, профіль чашки, святковий пунш, дійсно. Анаеробна натуральна обробка, комплексність 9,8.
З 10.
Все, я бачу, да. Слушай, шикарний опис, насправді. Я для себе зрозумів, що це була не горобина, яка кислюча така, не дуже смачна ягода, але мені щось нагадало її.
Ні.
Я її з дитинства їв, трошечки нагадала. Це, може, якась не дуже смачна черешня, <laughs> але черешня. <laughs> Ну, мається на увазі таке, знаєте, не солодка-солодка черешня, така, а така кисла.
Ну, дуже багато. Намішано багато.
Така кисла черешня.
В цілому згоден?
В цілому дуже згоден, дуже згоден. І я, в принципі, сказав, якщо переводити на нормальну мову, я сказав, ківі, ананас, ківі, це тропіки.
Ананас ти сказав і ківі. Цитрусовість, цитрусовість ківі.
Є, тут є. Яка цитрусовість ківі, що ти кажеш?
Цитрусовість, кислотність, ківі, кислотність.
А, все, все, зрозумів. Блін, це смачно, це прям капець як смачно. Блін, я не хотів команданти ображати, я люблю цю кавомолку, я нею користувався роками, вона мені дуже подобалась завжди. Але ну таке воно пусте, от ніяке, ну тут нема смаку. Більше, менше.
Я не пробував ще.
Ти не пробував команданти? Ну от вона просто ніяка. От така водичка зі смаком кави, щось десь.
Ну, дуже насичена.
Ні.
Дуже насичена. Треба збільшувати воно.
Ну я не відчуваю смаку, особливо після цієї.
В тебе рефрактометра немає, а в мене є.
Отут насичено. Скільки раз ми це перевіряли, і там було взагалі не те, що ти казав. Інколи це, що ти сказав.
Спробуй, спробуй.
Нема, так немає рефрактометру.
Євгену дай.
Євгена дай?
Угу.
Хорошо.
<laughs> Да. Що я вообще? Як завжди, треба ще експериментувати, ще спробувати, бо команданти треба. Славік каже, треба збільшити. Я з ним, в принципі, згоден, того що вона хоч і була ніяка, от реально смаку дуже мало, важко відокремити.
А на що ти зробиш?
Да, кліки. Збільшити на 2, 22. Зробимо. 22. Раз і два. Чикс, 22 кліка. Це не Red Clicks, це просто командантський клікс, не знаю, як він називається. Неважливо. Будемо знову ж таки по 20 грам, бо я там чайник повний вже набрав максимально. Ну, не вийде, так не вийде все.
Можеш навпаки почати їх робити.
Що?
Навпаки поміняти їх. Щоб чесно було.
Давай, хорошо.
Розшарування води.
Тут 22, але це не розмір часточки.
Це змін
І це не відстань між жорнами. Це да, вертикальний movement.
vertical movement.
Це 22 кліка вертикального movement а.
Це от приблизно на 0,7 помножити.
Не плутати, дуже важливо.
На 0,7 помножити.
Чим далі, чим більше ти збільшиш, тим більше буде з кожним кліком відстань.
Тому там логарифмічна прогресія, треба лінійку цю.
Та, там логарифмічна прогресія, все так, саме так. Тому це 22 не лінійний, типу збільшення на 22 відстань між жорнами. Ні, це рух вертикальний жорен, що абсолютно різні речі. Тут кажуть, це розмір часточки, хоча це теж бред і неправда, не може бути такого. Але якщо усереднити якось, зробити, взяти середнє, то плюс-мінус правда.
Може. У них є лабораторія.
Деякі кажуть, що, ну, коли кажуть, у нас там між кліками там, 20 мікрон, там 5 неважливо, це відстань між жорнами, що теж дивно.
Усередина часточка.
Да. Усередина часточка. Тут ні, тут ні, тут ви зрозуміли, це рух вертикальний, бо жорна, коли їх зменшуєте, збільшуєте, вони вертикально рухаються. Ви поняли. Неважливо, це таке дрібнички. Щас. Слухай, ну, якщо бути відвертими, кава дуже смачна, але квакерців багатенько тут. Ну, Облігон, до речі, дуже цікава кава, тому що, на відміну від якоїсь гейші, вона доволі живуча і доволі родюча. Квакерци присутні. Це приємніше в руках сидить, її крутити сильно легше. Все одно, як не крути, <laughs> pun intended, це приємніше і крутити легше.
Але ручка з AliExpress.
Оця? Ну, ниже ж там була якась драка з команданти за патент ручки, там, ну, через кріплення, як оця ручка кріпиться до цього.
Так само.
Да, у них у команданти і у 1Zpresso були однакові ці.
Що значить були?
А щас? А ну.
Це просто як прокачати.
А, однаково дійсно.
А ти постав туди, постав туди.
А ну-ка.
Золочено.
Щас. А чо вони? А що, а на що вони, ну, дралися, типа?
Постав, постав.
Щоб що? Щоб вони про...
Тому складну ручку зробили.
А?
Складну тому зробили.
А, типу, і так оминули патент? Серйозно?
Да.
А.
Ти покажи, як вона виглядає.
Ні-ні-ні, оця дуже зручна.
Да.
Я тобі гарантую, оця дуже...
Біг Джо красиво.
Оця красива, а ця зручна.
Біг Джо. Біг Джо.
Та я знаю, що вона... От як оця, тільки більше. Ну, блін, як її зняти тепер? <laughs> Compatibility, да. Compatibility для... Ну, коротше, ви поняли. Так, міняємо їх місцями. Тепер давай, блін, ми зараз заплутаємося. Зараз всіх заплутаємо.
Ні.
Друзі, наголошую, ми зараз їх міняємо місцями. Тут буде Comandante, тут буде zp6.
Що перше
Щоб не... Та, ми поміняли, щоб просто чесніше було, знаєте. Ну, якось, да. Ну, взагалі, професійні експерименти так і проводяться. Розшарування води саме так. Коли так, ми з одного чайника робили, в цьому і проблема. Ми їх заливаємо по черзі і, відповідно, у нас температура в двох воронках різна, на різних стадіях. А тепер вона все одно буде різна, але буде зеркально різна. Тобто не так, як було той раз, а навпаки повністю. Коротше кажучи, чесніше буде зараз.
Покажи.
А, да, точно. В контейнері для змеленої кави кути зробили круглі. Вони вчаться на чужих помилках або на своїх, ну, до речі, я не знаю. Не пам'ятаю, чи робили вони кути.
Кей. Кей круглі.
Кей круглі, так, круглі кути. Це дуже важливо, того що...
Ю. Ю такі.
А, в Q такі?
Да.
Ой, у мене пластикове було, там не було проблеми, нічого не налипало. Але я вам точно скажу, що якщо коли кути гострі, 90 градусів, там кава застрягає, дай Бог її вам її звідти достати. Дуже важко. А тут, бачите, подумали, молодці, молодці. В Comandante прекрасно все, взагалі нічого не налипає. Знаєте, ну, мають ж десь бути плюси. Та все, що, шутка, шутка. Я люблю Comandante, насправді люблю. Блін, помел взяв крупніше, ніж на zp6, і кава переварилася. І причому вона була більш холодною водою зроблена. Ай, гаряче. Все, поїхали. 3, 2, раз. Так, чекаємо 20 секунд. Ви ж пам'ятаєте, як правильно каву готувати. Да, я це вмію інколи. Ну, помел візуально тут сильно дрібніше виглядає. Прямо от дуже сильно дрібніше. Десь як ми от на Кенії такий робимо, бо Кенія дозволяє це робити.
На 5 секунд. Я це вже поняв, коли почав лити, такий ладно. На 5 секунд я поспішив. Нічого страшного. Да, зіпсував експеримент.
Дай достояти виключився.
Насправді зіпсував експеримент, але 5 секунд, я думаю, різниці не зробить великої. Там було сухо. Було сухо.
Краплі.
Звісно, тут резинка. Звичайно, тут резинка. Ну, само собою тут резинка.
Якщо вона впаде, то ти відповідаєш.
Ні-ні-ні.
Ручка ж там складна.
Тут, до речі, супер, супер класно зафіксована вісь на трьох підшипниках, двох пружинах.
Три підшипника.
Alignment або як це? Співосність, да, співосність ідеальна. Максимально надійна, максимально рівна. Що дає? Максимально рівномірний помел, звичайно. І, знову ж таки, дві пружини, коли ви клікаєте, вони вам фіксуються теж дуже надійно і впевнено. Технологічна, коротше, кавомолка.
Що знизу?
Що значить, що знизу?
Покажи.
Тут не магнит, тут різьба. І це для мене добре, я ненавиджу ці магнити, вони постійно відвалюються, мене це дуже сильно бісить. Різьба — це чудово, як для мене, це надійно. Ви її закрутили, все, вона нікуди не дівається, спробуй її відкрути. Тут така різьба, що треба покрутити, вона не на пів оберта, що теж надійно, знаєте, не відпаде під час змелювання, бо таке буває інколи. Дуже рідко, але буває. Тим не менше. Отак от. А, і найголовніше, я не сказав про якість помелу. Чому ця кавомолка має бути не тільки в теорії, ми зараз спробуємо. Хоча можна давайте так. Давайте вип'ємо, потім я вам розкажу.
На краплі подивись.
Спробуємо, тепер почнемо з Comandante. Сильно краще, але вона терпка все одно. Терпка, смак обсмажки лізе.
Вона шовковиста, шовковиста.
Пустовата. Кислотність випирає така, кислотність є. Кислотність приємна, до речі. Але після кислотності на після смаку вилазить терпкість.
Шовковистість збережена. Шовковистість збережена.
Якась гіркота. І це, я впевнений, пропаде, якщо почекати.
Шовковистість.
Але в той же час, оця кавомолка нічого цього не дає. Здавалося б, це можна було б спихнути на обсмажку. Легко.
Давай.
Але, ну, zp6 же ж не дає таких смаків, правильно?
Шовковистий смак все одно.
Не важко мішати тут.
Шовковиста кава.
Тіло хороше, тіло приємне, шовковисте, це правда. Але, блін, ну мені flavor не подобається. Як воно все розкривається, не подобається і все. Воно, якщо абстрагуватися від того, що може бути, то Comandante пити смачно, в принципі. Але коли ти знаєш, що може бути, зараз я спробую, і я буду такий вау, то не хочеться пити Comandante.
Поу. Тисячу раз краще. Тисячу раз краще.
Гірка.
Не гірка.
Гірка.
Де вона гірка? Одразу тобі ананас зустрічає. Кислотності менше, але вона комплексніша.
Вона гірка.
Да де вона гірка?
Ну, смакує гірка.
От оце було гірке, Comandante був гіркий. Післясмак такий терпко-гіркуватий був.
Реально гірка. От тут треба більше.
А тут є смаки хоча б, тут є смаки.
Ні.
До речі, попередня якась смачніша була, ні?
Да?
То, там, де я оце на ходу рецепт сочиняв. Байпасом. М? Але тут все відчувається, ананас, ківі, черешні. Все це відчувається, і тіло класне шовковисте. Я не відчуваю гіркоти, чесне слово. А, давайте я вам розкажу найголовніший прикол цих жорен. Найголовніший, дійсно, саме крутий, ви весь відос дивилися заради цього моменту. Його можна навіть на самий початок його вписати. Але прикол цих жорен, ця геометрія дає так, що у нас будь-які жорна нормальні, конічні, дають розподілення часток наступне. Уявимо графік, де отут у нас розмір часток, а отут у нас їх кількість. Да? Ну, давайте я буду вам зеркально показувати. Да? Отут 0, зрозуміло. Тут 0, розмір часток, їх кількість. У нас в графіку є два піка. Отут є такий fines, пік fines, там де у нас, ну, пилюка, коротше. Якась кількість пилюки завжди є в будь-якій кавомолці, абсолютно. Отут є пік fines, потім йде чик-чик-чик, прогалина така, і там ваш помел, який ви обрали. Да? У нас багато-багато часток різних, але плюс-мінус в одному діапазоні, помел, який ви виставили. Це хай буде 3,5, да? Умовно кажучи, будь-якій кавомолці. І відміна дешевої кавомолки з конічними жорнами від умовної ZP6, дорогої, хорошої, якісної. У нас дешевій оцей пік fines буде більше. І пік, там, де помел, який ви обрали, буде не вузький, а доволі широкий, такий, знаєте, як холм. Тут же цей пік, він доволі вузький і просто багато тих часток, які ви обрали помел. І доволі мало fines. І тому, саме тому, вона дозволяє вам сильно менше брати помел, того що пилючки менше і помел, який ви обрали, діапазон вужче. Відповідно, рівномірніше. Да? От в цьому це як називається? Уномодальні жорна. Де уно це оцей пік. Їх все одно, вони дуомодальні все одно, але мається на увазі, що діапазон сильно вужче помелу і розброс, і пилу менше. Це круто. Це називається провер жорна. У нас, в принципі, схожа історія, знову ж таки, чому я кажу, що Кенія і ZP6 схожі. На Кенії у нас приблизно та сама історія, вони Уномодальні. Знову ж таки, уно того, що піка все одно 2, але пилюки менше, а сам діапазон помелу, який ми обираємо, вужчий. Це прекрасно. В Comandante вони все-таки більше дуомодальні, бо там пилючка є. Отака історія. Оце, походу, Comandante, да? Я забув. Перша Comandante. Не подобається. Ну, як, воно смачно, але в порівнянні, ну, програє просто і все. Дуже дякуємо нашим спонсорам, дуже дякуємо Кафе Бутіку за надану кавомолочку. Дуже крута, дуже крута. Всім сильно раджу. Якщо ви готуєте вдома поровери, я думаю, це топ-1 зараз. Вибір, в принципі. Вона в еспресо може, але, знову ж таки, до речі, ми про це не поговорили. Блін, давай про це поговоримо. Вона от про помели, да, яка у нас тут є варіативність, це для провара кавомолка. Майже не виключно, але здебільшого. Ви, звичайно, можете готувати джезву, скручуєте на 0, 2-3 кліка відступаєте, буде у вас така нормальна джезва, хороша. Хороша джезва буде. А от еспресо — це цікавий момент того, що може бути смачно. Але у вас 100% колись буде кава, та навіть не колись, а доволі скоро, що вам не вистачить помелу менше, ніж тут стоїть 0, і вам треба буде її якось або шаманіть, або змиритися. Тобто вона сильно-сильно дрібно не може, це її обмеження. Не може з заводу, може її там можна якось прикрутити, підкрутити, підкалібрувати, щоб могла, але з заводу нуль у неї стоїть такий, що джезва. Нормально, еспресо, важкувато вже буде. Ну, знову ж таки, сильно крупний помел, тобто колбрюхи на ній робити, я не знаю. Я думаю, не ідеальний варіант, хоча має бути не сильно поганий. Отак от. Все, тепер точно дякую нашим спонсорам. Знову ж таки, Кафе Бутіку дякуємо за надану кавомолочку, дуже крута. Всім сильно раджу, дякую нашим підписничкам, дякую нашим спонсорам каналу. Ну, до речі, у Тайморів є схожа модель S3. Вона теж фільтрова, того що там так само 0 не там, де хочеться ще еспресо готувати, на еспресо хочеться дрібніше, і теж дуже смачно під фільтр S3 Таймор. Але це таке порівняння, вона сильно дешевше. Їх треба реально порівнювати прямо от поряд. А це от дуже-дуже-дуже сильний, соковитий, класний фільтр з вираженими дескрипторами. Я прям супер задоволений. Поки що смачнішої кавомолки, я не знаю, хіба що Кенія. Але Кенія у нас дуже дорога і кастомна. <laughs> Догрався.